Вітаю! Сьогодні рубрика нова, яку я ввожу, розпаковка. Декілька років вже я не отримувала нічого від Укрпошти. Це вчора мені прийшов подаруночок від мами з України. Я заздалегідь замовляла книжку, і це мама мені її передала, як оформляє Укрпошта. Це все так цікаво. <laughs> Зараз розпакую. Ось це книжечка про так, такі целофани. Так. Я просто не розумію, чи це майстри упаковували, чи це ця людина, якої я замовила книжку. Ну, це все саморобно. Майже крафтовий виріб. Не можу правильно висловитися. Так. Ось, це про говірки. Це, бачите, таке щастя я собі <laughs> замовила. Досліджую діалекти, мені це насправді дуже цікаво. Українські говірки південно-західного наріччя. Різні тексти. Ну, я люблю насправді трішки поприкалуватися діалектом. До речі, чого в мене такі виникли сьогодні релаксації на тему? Дівчата, от ті, хто діляться, ті, хто вивчають англійську, так як і я, діляться, що англійська мова, коли вони починають говорити діалектами або скорочують, ну це для нас, для українців, це щось надзвичайне, дуже складно сприймати. Нам би своєю мовою розібратися, правда ж? А тоді вже намагатися вникнути в англійські говірки і англійські скорочення. Ну, але треба щось починати. <laughs> Будьмо.